Спілкуємося щодо гуми Nexen Roadian HTX RH5 2022 року випуску. Виготовлена вона в Кореї. Значить, гума рахується всесезонна. Ось з таким малюнком. Він є направлений, відповідно. Тут ми можемо побачити, що в гумі також є обмежувачі, які показують, що після цього використовувати гуму вже неможливо. Значить, типу розмір гуми R20 55 на 275. Дану гуму я купував для свого автомобіля Mercedes GL X164 2009 року. Значить, хочу сказати, що гума має досить цікавий протектор. Він ніби трішки схожий якби на зимовий, але це не є зимова гума. І вона не є всесезонна. Скоріше, вона літня, але дозволяє заїжджати на ґрунт і більш на ґрунтову дорогу і більш себе впевнено на ній почувати. По своїм характеристикам. Гума по трасі, в принципі, дуже м'ягенька. Друге, дорогу тримає дуже впевнено та гарно, як на сухій, так і на мокрій дорозі, враховуючи її протектор, на мокрій дорозі водовідведення теж на дуже гарному рівні і якогось аквапланування я не відчув. Але враховуючи також вагу даного автомобіля, мабуть, його досягнути це теж буде дуже важко. Разом з тим, гума комфортна, м'яка, тримає досить гарну дорогу. По шумності. По шумності, в принципі, гума досить непогана, однак є один суттєвий мінус. Ну, який суттєвий? Не скажу, що це сильно суттєвий, але дана гума стає шумна після плюс 25 на вулиці. І це дуже сильно відчувається не в салоні. Зокрема, коли ви відкриєте вікно і будете їхати, ось тоді ви відчуєте, що дана гума гуде. В іншому випадку цього гулу в салоні даного автомобіля не відчутно. З чим це пов'язано? Чи, можливо, гума стає більш м'яка при такій температурі, чи ще з якимось факторами, не скажу. Однак ви це повинні врахувати. Але в цілому в даній гумі можу поставити тверду п'ятірку. На ній я вже проїхав біля 10 тисяч кілометрів. Відповідно, нарікань щодо використання даної гуми у мене немає. І за 10 тисяч кілометрів скажу, що дороги були досить різні і навіть з'являлися певні ямки, які я влітав туди. І на гумі жодної гулі немає, що теж критично важливо для мене. Тому що ви самі розумієте, що є така гума певна, що навіть від маленької ямки виникають гулі. На цій резині такого немає. Тобто боковина м'яка, але разом з тим вона не створює проблем з гулями, коли виникають певні трабли у нас з дорогами та з ямами.
Власне, ось такий короткий огляд. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях. Цікаво почути, якою ви користуєтесь гумою, наскільки вона вам подобається. Крім того, цікаво почути ваші відгуки щодо даної гуми, чи дійсно у вас так само є шумність гуми з меншими типу розмірами, тобто з R17, 16, тому що, ну, цікаво. Всім мирного неба та все буде Україна!